Вітаю вас, це коротенький звіт адиктології. У нас робота продовжується протягом війни, і ми робимо такі речі: інтервізії раз в два тижні, збираючи члени дивізіону, яким це, це подобається. І ми вели такий просмотр фільмів, які мають певний сенс, психологічний, філософський, і обговорюємо його також на наших зборах. І Денис Старков редагує книжку, яку готуємо для випуску по організації реабілітації. Там є і теоретичні викладки, практичні, як організовувати процес. Ну, в принципі, оце ми, що ми робимо досі і будемо робити. Сподіваємося, в травні зробити нашу конференцію нашого дивізіону. Ну, подивимося, як буде з війною. Ми її перенесли, може, будемо робити онлайн, офлайн, сумісно. Все, дякую.